Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі четверту частину відео з циклу огляду хвороб, за якими людину можуть визнати непридатною до військової служби і виключити з військового обліку. Сьогодні ми розглянемо перелік хвороб ендокринної системи, розлади харчування та порушення обміну речовин. До таких хвороб відносяться тяжка форма цукрового діабету, інсулінозалежний з лабільним перебігом або наявністю потреби в застосуванні більше шістдесяти одиниць інсуліну на добу для досягнення стану субкомпенсації вуглеводного обміну, рецидивуючий тиреотоксикоз важкого ступеня, схуднення, екзофтальм, задуха у спокої, частота пульсу більше ста двадцяти ударів на хвилину та порушення серцевого ритму. Тяжкі форми гіпотиреозу, що потребують призначення в складі замісної терапії тиреоїдних гормонів у дозуванні сто двадцять п'ять мікрограм на добу та більше. Нецукровий діабет, що потребує постійного проведення замісної терапії. Усі хвороби залоз внутрішньої секреції, гіпофізу, наднирників, паращитоподібної та статевих залоз, які супроводжуються відповідними клінічними проявами та відхиленнями в лабораторних показниках, а також потребують тривалого, більше одного року, патогенетичного лікування. Слід зазначити, що медичний огляд громадян та військовослужбовців під час визначення ступеня придатності до військової служби або до навчання у вищих військових навчальних закладах проводиться після стаціонарного обстеження в умовах спеціалізованого закладу охорони здоров'я. У разі виявлення вузлового зоба, якщо вузол більше одного сантиметра в діаметрі, виконується пункційна біопсія щитоподібної залози під контролем ультразвукового дослідження та проводиться цитологічне дослідження біоптату. Якщо відсутні дані про новоутворення, то огляд проводиться за пунктом В, тобто особу визнають придатною, якщо дані про новоутворення відсутні. А якщо ви обстежуєтесь, то можливо обстеження за пунктом А і вас можуть визнати непридатним до військової служби, але ж за певних умов. Також в статті тринадцять ви можете побачити ось таку таблицю «Інтерпретація результатів дослідження на основі критеріїв Всесвітньої організації охорони здоров'я». І в цій таблиці ви можете побачити, яка концентрація глюкози в крові, в капілярній крові вважається нормальною, а яка є вже ненормальною і як визначається цукровий діабет. А ще є рекомендована вага тіла в кілограмах та її діапазон залежно від зросту. Але це для осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Кому цікаво, можете подивитись цю таблицю. Ну а на сьогодні все, друзі. Якщо відео було цікавим для вас, то, будь ласка, підпишіться на канал, не забудьте поставити лайк та написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!